Історії про те, як зростають діти. Казка «Вісім ліжечок». У кролячій родині цього року народилося багато малюків. Щовечора мама кроличка читала їм казочку, а тоді вкладала спати. Позаяк нірка була зовсім маленька, то малят укладали спати де припало, двох у кошику, що вдень використовували для білизни, двох у гамаку, ще двох у старій скрині, а двоє найменших мали спати в шухлядці під сходами. Але кроленята часто вередували перед сном. «Я хочу спати з моєю плюшевою іграшкою», – хинькало одне кроленя. «Мені тісно в цій шухлядці, я хочу, щоб у мене було своє ліжечко», – нарікало інше. «Ми хочемо спати», – бубоніли дітлахи щовечора. І щоразу ця веремія закінчувалась тим, що всіх вісьмох кроленят укладали на диван до тата й мами. «Я так більше не витримаю», – вирішив тато кролик, якому набридло спати у вітальні. Зачинившись у своєму кабінеті, він довго вивчав книжки й журнали з кресленнями, а тоді розробив проект, із яким рушив до майстерні бобра. «Завдання зрозумів», – мовив славетний Тесля. «Модель красива, і її легко відтворити. Скільки вам потрібно ліжечок, одне чи два?» «Аж 8», – гордо відповів тато кролик. Бобер негайно взявся до роботи. Із соснових дощок він змайстрував 8 чудових маленьких ліжечок. Кожне з них мало неповторний візерунок. На одному майстер вирізав зірку, на іншому – бджілку, ще на якомусь квітку. Словом, кожне кроленя мало за чим відрізнити і впізнати своє ліжечко. Але ж ви знаєте, якими задираками бувають малюки. Ще кілька днів минуло в сутичках і сварках, чубленнях та образах, бо кожен хотів, щоб у нього було саме ліжечко з метеликом. Та за якийсь час усі визначилися з улюбленими малюнками. І тепер у кожного з 8 кроленят є власне ліжечко, а мама й тато нарешті можуть спати на своєму затишному диванчику.
Казка «Мама Лиска». Мамо, поглянь, як високо стрибаю. Я навіть можу перескочити через цю колоду. Відійди, зараз приземлюсь по той бік дерева. Обережно, мій маленький, ти можеш поранитися. Ця колода завелика для тебе, а твої лапки поки що закороткі. Опа! Раз! Дивись, я стрибну, як кенгуру, дуже високо. Ай, мамо, моя лапка, як боляче. Ти так сильно вдарився, моє лисенятко, бо ця перепона зависока для тебе. Ти ж не кенгуру. Але я хочу навчитися стрибати високо-високо. Стрибатимеш, коли підростеш. Але ти ніколи не станеш кенгуру. Кожен має робити те, до чого народжений, і має здібності. Ми, лисиці, маємо бути хитрими. Такими нас уважають у всьому лісі. Мамо, у мене досі болить лапка. Розкажеш історію, щоб втішити мене? Я розповім тобі історію про кенгурятко, яке хотіло бути хитрим, як лисиця. Одного разу воно потрапило в небезпеку. Однак замість того, щоб чимдуж утікати великими стрибками, як це добре вміють робити кенгуру, воно зупинилось і стало розмірковувати над якоюсь хитрою ідеєю. Але йому нічого не спало на думку. Так, на щастя, з'явилась його мама. Вона поклала малюка до себе в сумку і пострибала в безпечне місце. Як добре, що мама завжди приходить на порятунок. Так, а тепер час спати, мій маленький. Ось побачиш, завтра твоя лапка буде вже здорова. Казка «Лист у пляшці». Кролик Робін та його найкращі друзі ведмедик Тедді та пінгвін Пінго гуляли понад річкою. Вони вже зібрались повертатись додому, аж їхню увагу привернув предмет, що стирчав над водою. Це була пляшка зі згортком усередині. На жаль, вода пошкодила лист, але Робін прочитав, що його надіслали з паперової країни. Друзі попросили ластівку допомогти Робіну добратись в ці краї. І от уже кролик сидить у кошику, а зграя птахів несе його ген-ген далеко. Робіну подобається на повітряному змії, і він радісно вигукує: «Як же добре літати!»
Коли Робін спустився на майдан паперової країни, то побачив, що її мешканці чимось стурбовані. Це лист від фігурки, яка нещодавно зникла. Дякуємо, що доставили його нам. Гайда на пошуки, сказали паперові чоловічки. Робін запропонував свою допомогу. Мешканці паперової країни зібралися разом і перетворилися на човник, щоб троє друзів змогли попливти річкою в пошуках фігурки. Видра, яка чимчикувала берегом, підказала, куди варто спрямувати човен. І після довгої-довгої мандрівки друзі нарешті побачили, що в гілках високого дерева щось біліє. Це паперова дівчинка, яка зачепилась за гілку і не змогла злізти. Робін та його друзі врятували фігурку. Завдяки їм лист із пляшки перетворився на велику кількість веселих книжечок для лісових звірят, а стовбур поваленого дерева став чудовою бібліотекою.